Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. В організації розсадника найважливіше – це якісний посадковий матеріал. І сьогодні я розповім, як правильно його виростити. Найважливіше в розсаднику – це маточний матеріал. Де ми беремо ці маточники? Найкраще це брати у сертифікованих атестованих розсадниках саме базовий матеріал, який предназначений для подальшого розмноження. Якщо дивитися в ідеалі, то для того, щоб розмножати і реалізовувати садивний матеріал на території України, кожен розсадник повинен мати ліцензійні договори з власниками сорту чи підтримувачами сорту. Для того, щоб ваш розсадник функціонував на території України, потрібно, щоб ваш розсадник був атестований. Що це означає? Тобто раз на рік ми подаємо документи, що ми такий розсадник, маємо вирощувати там перелік культур наших і надаємо ліцензійні договори, згідно з яких ми працюємо. Заповняємо форму і відправляємо у Міністерство аграрної політики. Вони розглядають нашу заявку і, відповідно, вносять нас у реєстр виробників садивного матеріалу на один рік. Ліцензії повинні бути у вас на кожну рослину, кожен сорт, який ви розмножуєте. Звичайно, є рослини, на які документи не потрібно. Це так звані вільні сорти, на яких немає заявника. Це може бути та сама, наприклад, смородина, сорти, які виведені ще там в шістдесятих-сімдесятих роках, його можна вирощувати і за нього не потрібно сплачувати роялті. Це можна порівняти з авторським правом на книгу, на фільм, на статтю. Що ще важливо у розсаднику?
Якщо ми атестований розсадник, тобто нам потрібно, щоб наші рослини проходили щорічну сертифікацію. Що це таке? До нас приїжджає раз на рік інспектор, який бере середні проби листочки, ну, наших рослин і здає в лабораторію для визначення, чи є в них вірусні, чи якісь патогени. Також проходимо карантинну інспекцію на наявність чи відсутність карантинних шкідників в нашому розсаднику. Відповідно до цього видається сертифікат, який засвідчує товарні та сортові якості садивного матеріалу. Маєте ви знати, що кожен рух у розсаднику він повинен фіксуватися. Тобто, якщо ми розмножили рослину, ми робимо акт розмноження. Якщо ми висадили рослину в касети, у нас є акт на висадку цієї теплиці, день, хто садив, там, коли садили, які сорти. Все це фіксується у журналі. Так називається він польовий журнал розсадника. Щоб ви могли дивитися свою історію там, за рік чи два. Та? Якщо у вас щось вдавалося там рік, а потім два роки щось не то пішло, і там рослина не приживається чи погано вкорінюється, щоб ви могли заглянути в цей журнал і подивитися, що ж я робив два роки назад, коли в мене все було чудово. Давайте тепер поговоримо про строки, в які варто черенкувати різні культури. З чого починаємо ми черенкувати весною, це жимолость. Чому? Жимолость – це така культура, яка любить прохолоду. І, відповідно, черенкувати її потрібно раніше, ніж інші культури. Найоптимальніші умови – це кінець травня місяця, коли температура на вулиці не перевищує двадцять сім градусів, до тридцяти не вище. В ідеалі це коли у вас є от тиждень похмурої погоди, да, от в ті, той період потрібно черенкувати. Маєте звернути увагу на те, що ми, коли ми черенкуємо, все-таки на вулиці вже кінець травня і, відповідно, це вже тепла погода. Потрібно проводити її швидко в тіньку, так? Тому що, щоб листок не вспів зів'янути. Висадивши нашу розсаду у касети, ми її заносимо в теплицю з туманом. Такі культури, як актинідія, брусниця, журавлина, бо їх краще черенкувати влітку. Це десь початок липня місяця. Тоді на дворі стоїть спека, але цим культурам вона не мішає. Да? Вони навпаки люблять, коли таке сонце, тепло. Цю процедуру ми проводимо так само. Тобто це маточні рослини, ми зрізаємо пагони, однорічний приріст, черенкуємо на одно чи двох міжвузлеві такі пагінці, череночки, так? Використовуємо корінювач і висаджуємо в касети. Для актинідії це буде нейтральний торф, а брусниця і журавлина це буде кислий торф. Далі ми переносимо наші касети з черенками Теплицю з туманом. В ідеалі в теплиці завжди повинен стояти вологість сто відсотків. Ваші рослинки повинні бути вкриті такими крапочками з води. Як це працює в нас? Якщо це жарка погода, да, на дворі стоїть там плюс тридцять, то режим у нас стоїть через п'ять хвилин на п'ять-шість секунд роботи форсунок. І цього достатньо, щоб повністю покривати наші черенки туманом. Якщо це похмура погода або навіть дощ, то ми вже підбираємо в ручному режимі. Наприклад, якщо це плюс двадцять, так, то в нас ставимо приблизно через десять-п'ятнадцять хвилин на п'ять секунд. Якщо на вулиці йде дощ, то систему туману ми не включаємо взагалі. В такому стані наші рослини проводять два-три тижні, поки не з'являться, ну, перші корінчики. Коли вже починає появлятися корінь, да, рослинка вже сама собі може втягувати вологу, да, і вже ми поступово там, день в день збільшуємо інтервали між туманами. Наприклад, якщо було п'ять секунд, ми збільшуємо до семи, на наступний день до восьми, і таким чином загартовуємо її і переводимо взагалі на безтуманний режим. Цей етап загартовування теж триває приблизно два-три тижні. Наступний етап – ці вкорінені черенки просто ростуть в цій касеті, набираються сили, розвивається коренева система до весни, до висадки у контейнери. Наступним етапом в розсаднику є висадка наших дорощених черенків та вкорінених у контейнери під відкрите небо. І про нього я вам зараз розкажу. Так виглядають наш садивний матеріал в розсаднику вже восени після того, як вони виросли. По-перше, потрібно підготувати основу, де ми будемо виставляти наші контейнери з рослинками. Перш за все потрібно дренуючий шар, це сантиметрів десять щебеню чи грандвідсіву підійде, що є під рукою. Обов'язково цей дренуючий шар ми вкриваємо агротканиною чорною, для того, щоб бур'яни банально не проростали і нам не довелося полоти навколо наших рослин. Також потрібно змонтувати систему поливу. Вона у нас складається із вертушок, да? Це в нас наземний полив, які крутяться і, відповідно, таким чином рівномірно поливають рослини. Як проводиться висадка рослин у контейнери в нашому розсаднику? Для цього нам потрібно контейнер, відповідно до нашої культури, там два літри, півтора, нуль п'ять для однорічних саджанців, торф Ми використовуємо верховий торф чистий, самі його змішуємо з добривами пролонгованої дії та перлітом для кращої аерації цього торфу. А зараз я хочу дати вам поради по стандартам, який повинен бути якісний посадковий матеріал. Тепер я вам розповім, як має виглядати результат вашої роботи. Однорічний саджанець лохини має виглядати ось так. Тобто це має бути мінімум контейнер пів літра і е, висота саджанця приблизно тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Варто звернути увагу на кореневу систему. Зверніть увагу, що вона повністю вся заплетена, вона світло-жовтого кольору, немає ніякого підгнивання чи темних корінців. Цей саджанець вважається стандартом, так, якості. Двохрічний саджанець лохини виглядає ось так. Контейнер півтора-два літра. Висота саджанця це тридцять п'ять плюс, тобто може досягати і до сімдесяти сантиметрів. Мають бути три-чотири повноцінні основні пагони, які вже нам на наступний рік дадуть плоди. І коренева система має також бути гарно заплетена, жовтого такого кольору і щільна. По саджанцях жимолості ми практично матимемо такий самий результат. Це контейнер пів літра, так, однорічний приріст сягає тридцять сантиметрів орієнтовно. Коренева система тут щільно заплетена, вона більш тугіша, ніж в чорниці, і вона якби білувата, вона не жовтого кольору. Навіть корінці виходять якби назовні контейнера. Якщо ви помітите на своїх саджанцях, що коренева система чорного кольору або має неприємний запах, то це вже означає, що щось було зроблено не так. Для того, щоб цього не було, потрібно проводити моніторинг своєї площадки кожного тижня, так як я роблю на своєму розсаднику. Оглядаючи розсадник, я звертаю увагу на рослини, які мені не подобаються. Наприклад, якщо це жимолость, так, вона має стояти таким зеленим рівним ковром. Так? Якщо я бачу якісь жовтуваті листки там, на верхушках або якісь чорні плями, да, я зразу дістаю і шукаю причину цього всього. Може бути навіть банальний недополив, так? Або якась, якщо вертушка працює, у вас там забилася і не працює в одному місці, і ви бачите, що рослини там в якійсь зоні не такі високі, як основна маса. То зразу потрібно якби на це реагувати, перевіряти. Так виглядає саджанець жимолості, якому два роки. Він має висоту сорок сантиметрів плюс, два і більше основних пагони, які вже наступний рік будуть з ягодою. Кореневу систему оглядаємо, так само вона має бути світлого кольору, так, щільно заплетена. Також не повинно бути підгнивань і чорних коренів знизу. Що може зашкодити нормальному розвитку рослини? Це ж, наприклад, слимаки, які поселяються в торфі, так? Вони там дуже люблять розвиватися, якщо йде перезволоження ділянки. Також може бути попелиця, вона теж любить на верхівках пагонів розвиватися, да? І тим, таким чином ріст притуплюється і рослина, ну, погано росте. Можуть бути кліщі, можуть бути дещо різні гусениці, які просто будуть банально їсти ваше листя. В розсаднику для того, щоб рослини добре росли, користуються розробленими системами живлення та захисту рослин. Отож, мої поради вам. Перед тим, як закладати, висаджувати вже свої черенки у горшечки, так, чи в поле, розробити систему живлення та захисту із спеціалістами. Це робиться для того, щоб ви мали систему боротьби і профілактики проти хвороб і шкідників ваших рослин. Тобто, щоб ви не боролися уже з проблемою, а щоб ви її якби попереджали. Тому що якщо ви вже побачили там шкідника, який вже працює там <laughs> досить довго, то це вже якби буде запізно, і для рослини це буде стрес. Завжди потрібно працювати на випередження проблеми. По-друге, рекомендую вам не використовувати системи захисту і живлення хаотично на свій якби власний розсуд, якщо у вас немає досвіду. Якщо ви взяли один препарат, наприклад, так, то в нього є кратність повторювання. Тобто, якщо ви маєте його зробити два рази і не більше, на третій раз цей препарат уже у вас в розсаднику діяти не буде. Тобто потрібно слідувати ось таким дрібним нюансам і їх знати перед тим, як використовувати. А щоб цього не було, то краще звертатися до спеціалістів, які вам в цьому допоможуть. Тож користуйтеся нашими правилами та порадами при вирощуванні саджанців. І хай вони у вас будуть такими ж здоровими, красивими, як у нашому розсаднику.